Зібралися з нагоди освячення місця під закладення кущ терну, який за біблійним переказом горів і не згорав, з такими символами, які вказує їм церковне передання, і утричі обійти довкола палаючої будівлі. Одним гроном і Гавриїл з гілкою благовіщення від землі на небо. До ікони Богородиці до слова запрошується начальник управління.
Я дякую ветеранам за те, що вони виступили ініціаторами для будівництва ікони Божої Матері Неопалима Купина. Капличка. І запросимо наших владики, які освятять цю капличку сімнадцятого вересня. Хай нам Бог допомагає. Я прошу всечесних отців освятити місце під капличку.
І смерть, Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, святий посвяти, святий. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Де покладе пташат своїх, жертовники Твої, Господи, сил царю мій.
Спасення душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ, на за правління все військо,
Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину.
Славою достойно прославляючи тих, що вчиняє основу храмця, щоб на твердому камені віри оснований храм.
І Пресвятого Духа, і всі супротивні сили нехай відступлять від нього.
заступництвом святого, святого, як навіки. Амінь.
Хвальне ім'я Господнє.
Бога живого Син, у відповідь Ісус сказав до нього скеля, і що я на цій скелі збудую мою церкву. Отцю і Сину, і Святому Духові. Амінь.
Боже, з великою милостиною молимось Тобі, вислухай і
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес! І це місце буде пригадувати кожному із нас, що воно є святе і особливе. Бог кожному із вас тут присутнім дав особливе завдання стояти обороні і рятувати людське життя. Я вам бажаю великої наснаги, мудрості, терпеливості, мужності, щоби іти і свідчити своїм покликанням, до якого Бог вас покликав, свідчити Христа.
Богу на славу, ближньому на допомогу. Нехай Господь Бог нам допомагає, щоб ми допомогли, могли допомогти ближньому, молячись Богу. Дякую, всечесні отці, дякую, шановні колеги. І що ж, гарних вам свят. Христос Воскрес!